І так, вітаю вас в ефірі Мультик з Лунтікозлом. Мене звати Лунтікозел, Лона Трамп і Віталій. Розповідайте, хто ж ви розумієте на календарі сімнадцятого листопада? Листопада! Листопада! Зачекайте, Віталій, я ніколи не ображаюсь. А у мене його чорні. Не зовсім. Яка ваша краплетка, вона буде прозорою, а когось на бажання сині. На синє, алкоголю таке, на алкоголі, на алкоголі, на... Затки, заткнись уже. Все, досить помовчать, і тобі ніколи заважаю. А як заважаєш унікальне поєднання, Віталій? Лунтик козел, замовкни! Ой, якийсь, а я так засмутився і засумувала. Ой, боже мой. Ви роз- розпочинаєтеся і все обізнатися кращими обхідами. Ну що ж, таким був мультик з Лунтікозлом. Ми зустрінемося вівторок. До побачення, до побачення. До побачення.